Ще панелі добре не розмерзлися, але вже енергію дають. Дають і непогано. Сонечко, дивіться, яке гарне світиться. Зараз ми подивимося, скільки дає енергії. І що скажу, вже вимикали світло, більше не було, як було того світла. Ну і в мене підключено все, виходить, під вагончик. Вся енергія була в вагончику, все там працює, в мене опалення, все супер. А в будинку самому, виходить, не було енергії. Ну, якби вимикали, і я там зовсім інші не інвертори ставив, все там, ну, зовсім друга ситуація. І зараз розповім. Так, в нас тут, що зараз видає? От дивіться, вже майже 1,5 кВт видають сонячні панелі. Все супер працює, все люкс. Мороз зараз гарненький і сонечко також світить. І вчора, тільки вчора підключили, ввечері підключили, вже вивели кабель спеціально, от, спеціально кабеля вивели, підключили будинок до... Ось будинок стоїть. Підключили будинок вже до інвертора, бо ну біда, просто не встигали заряджати ті акумулятори. Зараз покажу, які акумулятори в мене стояли. І вже все, перестали вимикати, все добре працює. <laughs> Всі довольні. Ну, це, я думаю, таке, до пори до часу. Ось на таких двох акумуляторах в мене тримався всенький будинок. Получається, це AGM-ки. Два акумулятори, ось дивіться. Один сотка, другий 950, якщо не помиляюся. Да, напевно, що 950. От на цих двох акумуляторах в мене тримався всенький будинок і покажу вам інвертор зараз ось. І ось такий інвертор. Оце все було в мене підключено і воно все працювало. Хто які коментарі не писав, що там фігня, не фігня. Ну, факт тому, 7-8 годин воно мені витримувало. Витримувало 3 холодильника, освітлення, опалення, котел газовий. Все працювало, все супер на цьому всьому. Один мінус тільки. От мінус в тому, що його потрібно заряджати і заряджати дуже довго. Зарядне, зараз вам покажу зарядне, бо я його вже десь і сховав. Нема зарядного. Десь є, то не буду зараз шукати. Факт в тому, що коли на зарядку вмикати, ви самі знаєте, що це дуже багато часу займає. І воно просто не встигало заряджати. Тобто світло пропаде на 4 години, І на 4 години вмикають. За 4 години нема можливості зарядити їх ніяк. Така ситуація була. Але на даний час все добре працює. І, до речі, кому потрібно акумулятори, інвертора, все своє продаю. Можна сказати, 2 роки ним користувався, але користувався тоді, коли, ну, зимою, коли були тільки вимкнення світла. В основному вони стояли в теплі, все стояло, все добре. І воно все добре працює. Якщо комусь потрібно, цікавить, звертайтеся, можу продати по хорошій ціні.